Тож цілуй мене і ваби, ваби зі мною в кульбабу.
Всім привіт! Я рада вас бачити на моєму каналі. І сьогодні, як ви зрозуміли, ну, хто розуміє англійську, буде в нас рубрика питання-відповідь. Ви мені задали дуже багато питань, я думала, буде десь 2-3. Але дякую всім, хто писав. Так що давайте почнемо. І так, перше запитання — це скільки тобі років? Ну, мені 11 років. А чи не проти дружби? Ні, я не проти, я можу дружити, ну, дивлячись з ким. А маєш домашнього улюбленця? Так, маю кішечку Пусю, ось вон її фото. І так, у нас пішли наступні дуже довгі запитання, цілих 12. Так, яку країну ти обереш? Україну чи Росію? Україну, звісно. Скільки тобі років? Вже відповідала. Які канали ти ведеш? Ну, тільки цей YouTube канал. Який вид спорту обереш? Мистецтво чи Олімпійські ігри? Ну, напевно, легка атлетика. Скільки ти хочеш підписників у 26-му році? Я б дуже хотіла, щоб хоча б наприкінці 26-го року в мене було 1000 підписників. Чи любиш фрукти? Наприклад, як кавун або банан. Ну, по-перше, кавун — це ягода, це не фрукт. Ну, напевно, я виберу банан. Який твій улюблений колір? Мій улюблений колір — це червоний. Який смак ти обереш? Солодкий чи солоний? Солоний. А який фільм тобі подобається дивитися зазвичай? Ну, я не дуже дивлюсь фільми, так що я навіть не знаю. Яка твоя улюблена пора року? Ну, це, напевно, літо. Так, літо. Яку книгу ти любиш читати? Щоденник слабака. Я вже прочитала 3 частини, якщо я не помиляюсь. Ось фото тут буде. Чи вмієш ти грати на будь-якому музичному інструменті? Ні, я не вмію, я не захоплююсь музикою. І так, наступні запитання. Як тебе звати? Ну, це секрет, я не хочу казати. Чим займаєшся? Нічим, роблю відео. А скільки тобі років? Вже відповідала, в які ігри граєш. Я граю в Roblox та в Avatar World. Який улюблений блогер? У мене немає улюбленого блогера. Коли день народження? В мене день народження 2 липня. А хто ти по знаку зодіаку? Я по знаку зодіаку рак. Є домашні тварини, я вже відповідала. Дякую за запитання. І так, що в нас далі? А яка улюблена пора року? Я вже казала, це літо. А яка у тебе улюблена страва? Ну, в мене їх, напевно, дуже багато. Я взагалі люблю піцу та пасту. А яка улюблена пісня?
Клавдія Петрівна, імператори, ось вона. Скільки ведеш канал? Я навіть не знаю, ну, напевно, з 25-го року я веду його, але не пам'ятаю точну дату. Який улюблений батончик? Ну, напевно, Снікерс. А який улюблений серіал, фільм? Немає. Коли у тебе день народження? 2 липня. У тебе є краш хлопець? Боже, що за запитання? Ні, нема, звісно. А ти любиш дивитись Елена Кіс або Пєшка? Ну, я Пєшку люблю дивитись. Ти ходила у табори? Ні, я ніколи не ходила. Так, ще два запитання. Як тебе звати? Це секрет. Скільки тобі років, якщо помножити на 8? Мені буде 88. А скільки тобі років, якщо прибавити 10? А мені буде 21. Скільки хочеш підписників? Хочу 1000 підписників. Який ваш найактивніший підписник? Ну, я навіть не знаю, я не дивлюсь. Який улюблений блогер по фандому естетики? А в мене їх два, ось вони, ось і ось. Дякую за запитання. Дякую всім велике, хто писав навіть одне запитання. Я вас дуже всіх люблю.
Цілого життя нам мало було би два віддала.